Сьогоднішній захід це захід обміну досвідом між сержантським складом Збройних сил України та сержантським складом Збройних сил Литви. Литовці досвідом своїм діляться, як вони організовують підготовку, тренування особового складу, готові їх до бойових дій, як сержанти виконують свої функції. Ми ділимося своїм досвідом. Дійсно, вони вже кажуть, що в них є. є що брати у нас дуже важливо, щоб ми вчилися у вас Ми вчимося у вас на уроках війни, яку ви ведете, і ми можемо впровадити ці уроки в наших тренуваннях. Ми побудували за роки повноцінну структуру професійно-сержанського корпусу, і ми обкатуємо цю структуру в сучасній війні. Такого досвіду нема жодній країні НАТО. І сьогоднішній візит литовської делегації, яка ознайомиться з нашим досвідом, це хороша оцінка нашої роботи. Отже, партнерство Литви з Україною дуже важливе. Ми знаємо з нашої історії, що наші дві країни жили разом багато років. І зараз, коли Україна воює проти Росії, для нас дуже важливо підтримувати Україну всіма засобами. Я маю на увазі навчання, спорядження, всі системи, які ми можемо надати Україні. Це дуже важливо, але водночас дуже важливо, щоб ми вчилися у вас. Наша наша, скажімо так, сила це навіть не техніка, не боєприпаси, а люди. Так, перш за все важливо, як ви працюєте зі своїми солдатами, як ви їх навчаєте та як ви готуєте їх до бою. У нас є дуже багато чого взяти від них в плані мілітарної культури, в плані дотримання принципів, стандартів всього остального. Я бачу, що ваші стандарти схожі на стандарти західних країн у бою, і всі солдати дуже добре оснащені, знають процедури, як боротися з ворогом. тож я бачу великий прогрес.